День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Кароліна". Висота узголів'я по самій найвищій точці 1 метр 21 см. У довжину ліжко займає 2 метри 18 см. У ширину ліжко займе 1 метр 68 см. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. В ліжку є підйомний механізм та великий та місткий короб для білизни. Основа під матрацем, металева рамка та ортопедична букова ламель. Матрац двосторонній фабрики ЕММ. Матрац має різну жорсткість, з однієї сторони четвірку, з іншої п'ятірку. В матраці независимий пружинний блок. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший матрац можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!